Ось вже п'ятдесят років Уманське обласне музичне училище імені Демуцького несе уманчанам радість відкриття музичної скарбниці, сприяє розвитку та пропаганді музичного мистецтва Черкащини, розквіту талантів, виявленню обдарованих дітей та молоді, плекає музичну еліту України. Цього року вже втретє на базі навчального закладу відбувся конкурс виконавської майстерності «Маленький віртуоз», який традиційно проводиться під егідою Черкаського обласного управління культури і мистецтв. В конкурсі взяли участь вісімдесят шість учнів з двадцяти кращих музичних шкіл та шкіл мистецтв Черкащини. Усі учасники отримали грамоти та подарунки, а згідно з результатами виступів журі визначило лауреатів та володарів гран-прі. Приємно, що серед переможців є й наші земляки – Світлана Без'язиченко, Ліза Бегерська та Владислав Курган. Яскравою подією в рамках конкурсу став виступ оркестру народних інструментів училища. Звучали твори сучасних, зарубіжних та вітчизняних композиторів.